Та боже, де вже цей вихід, я не розумію. Усім привіт, друзі, з вами знову Максим. І, коротше, діло в тому, що я заблукав в лісі. Так, ось така ситуація вийшла, я вже не знаю, і туди, і сюди ходив. Просто капець, вже обкружляв весь цей ліс, не знаю. Питаюсь звідси вийти, коротше, я просто гуляв, гуляв, потім не туди звернув, не по тій дорозі, потім пішло-поїхало, і я, коротше, забрив в якийсь ліс. Ще, блін, туман такий величезний, нічого не видно, зачекайте, там щось є. Коротше, ось я заблукав і тепер хочу знайти дорогу додому. Так, там у нас трава, якісь квіти посаджені. Що? Що? Що це таке? Ка... Що це? Капець, тут рейки якісь дуже... Ес ер три? Ес ер три, капець, вони ще існують. Я думав, вони всі вже, їх взагалі не існує, всі вже на деталях, друзі, капець, ес ер три! Це, щоб ви розуміли, ретро-потяг, він мега старий, я просто не знаю, він такий стариганський, що капець, він, напевно, Рижський вагоностроїтельний завод, Рижський завод, друзі, це, по-моєму, перший потяг Рижського заводу, ну я не знаю. Капець, я якісь рейки покинуті знайшов. Блін, а що у нас там знаходиться? Давайте подивимось, може тут ще якісь потяги є. Так, тут у нас павутиння і поки нічого нема. Так, а це що таке? Зачекайте, щось мені цей силу... силует. Ч М два! Капець, ще, ще, це ще ще... Ай, боже мій, я вже так заговорюсь, це ще ще чешська, друзі, так, чехословацька, можна в ню залізти? Давайте спробуємо залізти. Блін, двері заржавіли, давайте якось через них пройдемо. Так, капець, друзі, Ч М два, їх у нас немає, я вже не знаю. Дуже довго, це просто повний капець, стара Ч М два, боже мій. Як я радий, що я її знайшов. Максимальна швидкість вісімдесят кілометрів на годину, капець. Боже мій, друзі, Ч М два, це просто капець. Це в нас місце машиніста, тут якісь прилади, ось це, ось це тяга, друзі, тут все заржавіло, правда, гальма, нічого вже не рухається.
Так, добре, давайте виберемось з цього потяга. Ось ще тут є вогнегасник і ось таке місце помічника машиніста. Так, давайте подивимося, що за цією ческою. Капець, друзі. Називається «Заблукав». Я взагалі десь не зрозуміло, де тепер знаходжусь. Ой, а туди вже далі я, напевно, не пройду, друзі. Так, тут такі зарослі. Капець, ні, друзі, туди нереально вже буде пройти. Ні, на жаль, я туди не пройду. Якщо там якісь потяги цікаві, блін, може якось подивитись? Ні, на жаль, ніяк подивитись не можна. Блін, просто супер круто. Можливо, в тій стороні ще щось є. І в есерку давайте зайдемо. Тому що я там, блін, не був в цьому потязі ніколи, я ще його не застав навіть ні разу. Так, а ось оця маленька кабінка, боже мій, каб... е, місце машиніста в кожному вагоні, ось такий у нас ес ер три, ось такий він ретро-потяг, просто тут пасажири, боже, тут навіть листя вже всередині, просто, а, і ось ще в нас є ось така кабінка машиніста, боже мій, це просто капець. О, як круто, що я натрапив на це місце, я навіть не знаю, що це, чи це якийсь тупік, чи що це таке, коротше, я не знаю, що це, друзі. Блін, дайте шнурівки зав'яжу, а те щось вони, блін, розв'язались по цій траві, топчуть. Так, все, можна далі йти, можливо, тут ще щось буде. Капець, просто ес ер три, буфери її тисяча вісімсот тридцять дев'ятий. В Україні вже таких немає, я не знаю. У нас ерок немає ер дев'ять пе ка, а ось ес ер три це вже подавно їх не буде. Блін, круто, капець. Жалко, що вони більше ніколи не вийдуть на свої рейси, ми на них вже не покатаємось, на цих есерочках. А це, я так розумію, було місце помічника, ось така тут стінка. Мені якось навіть, я не знаю, друзі, чи обідно, чи що, ну реально, такі хороші потяги, але, на жаль, ми їх з вами ніколи не побачимо. А ось і Ч С два, друзі. Ну, в принципі, Ч С два це не така рідкість. Він в нас, коротше, був, колись ходив, але пам'ятаєте моє відео там, де він, коротше, на зламані рельси наїхав і його списали. Так, а це вже якийсь набагато старіший Ч С два, що за крани? Тут ось такий спідометр дивний, так, якісь тут також прилади, чесочки тут різні прилади. Так, давайте тут двірники, ці низькі стелі. Тут навіть машинного відділення немає, все демонтували. Все повністю, всі двигуни, все абсолютно, що тут тільки було, компресори, все розібрали, друзі.
Ах, шкода, звісно, що це все так завершилось на ці... Це, знаєте, застиг момент на цих потягах, і ми їх з вами, друзі, на жаль, більше ніколи не побачимо. Так, ось така в нас ще С два. В неї вже буфери, тут фонарі вибиті, тут вони навіть не працюючі, прожектор там ще фонар є, але він якийсь, не знаю, незрозумілий чи зламаний, чи що. Хоча не знаю, ну тут завести не можна, блін, тут в машинному відділенні нічого нема. Як я заведу цей потяг? Кнопочки тут у нас, не, вони навіть понажимати їх можна, тільки вони нічого не роблять, ну, тому що все викрутило. Блін, я аж на дерево заліз. Так, там у нас павутиння, блін, це в нас знов ця есерочка, можливо, ще щось тут знайдемо. Так, це в нас односекціонний ось такий потяг. Ось такі в нього тележки. Слухайте, кру- круті такі тележки, як це їх ще не демонтували. Хоча вони ще якось мають тут стояти. Так, ну це листя, через нього якось легше пробиратися, то воно якесь прям дуже густе. Блін, а ні, друзі, це вже кінець. Блін, а там ж ті листя, але через них взагалі не можна пролізти. Там ці гіляки, там ні. Я, блін, скручу собі голову, коли буду туди їхати. Ой, йти, вибачаюсь, так. Ну і ось такий у нас тупічок, також старенький. Напишіть в коментарях, де ви його бачили ще. Ось такі в нас рейки повністю зарощі, всі в землі. Тобто тут навіть настилу нормального з камня немає, тільки земля, ось такі е, болти, які вже розходяться повністю. І ось така у нас, друзі, заросша трава. Так, тепер якось потрібно знайти. Я буду, напевно, якось постараюсь вийти з лісу, там на якусь дорогу хоча б натрапити, чи на якесь село і запитати жителів, як можна добратись. Так, добре, друзі, якщо вам сподобалось таке моє невеличке, таке доволі цікаве відео, яке мене аж погрузило в минулі часи, коли ці потяги це були щось сверхвиняткове, коли вони були дуже такими новими, коли їх ще було дуже мало. І ось такі в нас, в принципі, потяги, які дуже старі, і вони більше ніколи звідси не вийдуть. Так, добре, друзі, якщо вам сподобалось це відео, на такій сумній нотці ми закінчуємо його. Таке невеличке, коротеньке відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. А я пішов шукати. Бувай, Чесочка, бувай, Чемеха, буває, Серочка. Я сподіваюся, я ще побачу. Коротше, друзі, усім пока.